Дай а? Де вона? Хто? Баба. Який віник, ти шо? Хуй! Проснувся? Ти шо, проснувся чи шо? Не мя, пиздуй нахуй на квартиру ти. А що, бабуся, забрала віник, чи що? Ну а ты ч забачу? Дай віник! Я не зараз біть пизджу добре! Де він? Я не знаю, та не в хаті, дід. Ну, блядь. Та не в хаті. Ты генеляка блядь. Блін, піздєві йому не дав. Пішло, бедло забрав у війник. Фу! Ай, блядь. Чай нахуй. Тоже должен. Чай нахуй. Архітектор засранний. Що він робив, бабусь? Ты то хоч бляху, ти буду собі посмотри. Я заходив в бут. Та там поставити буду. Блядь. Там поставити. Цю буду. Ми ще не доробили цю буду, її треба там поставити. Щоб, щоб він не царапав тут бляху зелену. зараз прив'яжу тебе цеп. Давай діда прив'яжемо на цеп. Я тебе, блять, зараплю, Йди, віддихай, Чекай, мені там отримає. Там відкрив, вже вже розсивов. Він не вже пробирати, я вже пробрав. Дай він! Ну, да. а це Студент, де нахуй віць! І за як дам в носи. Копарник. Генеля. Ого. Ого. Добрий раночок. Я поймать береться за роботи. Так подивись, що зробили, дід. Подивися, вже все поштукатурили! Я... Да, а двері. Подиви, а диви, ти диви, ти диви, ти диви, ти диви, ти диви, дива, диви, ти диви. Ти диви. Ти Ого! Аня, бачите. Ми на правайдемо здавати. Подивися, піска немає, тут заштукатурили, двері є. Йоху. Диви, я... диви красиво. диви світло, яке гарне. Я гарне. Ти дав і я дав трохи. Що Бачиш, все, розетки поробили. Відключателі. Веключателі? Ді! Диви, який гараж, диви, яке світло. Я бачу всі Я його люблю, І Що Щось я хотів сказати?